Комісії освітньої, спортивної, культурної. На сьогоднішній порядок денний виносяться такі питання про проведення дошкільного, про переведення, перепрошую, дошкільного підрозділу Джерельця Єзупільського ліцею з десять і п'ять годин на дев'ятигодинний робочий режим роботи. Друге, про затвердження додаткових штатних одиниць. Третє, про виконання протокольного доручення тридцять сьомої сесії селищної ради восьмого скликання. Четверте, про виконання програми забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування за певними категоріями захворювання окремих груп населення Єзупільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. П'яте. Про затвердження фінансового плану первинна медична допомога Єзупільська міська лікарня. Шосте. Про затвердження звіту щодо виконання фінансового плану первинна медична допомога комунального підприємства Єзупільська міська лікарня. Сьоме. Про затвердження фінансового плану теж первинної медич, первинна медична допомога Єзупільська міська лікарня. Восьме. На, на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами, бо попередні були дві тисячі двадцять четвертий рік. Восьме. Про затвердження фінансового плану вторинна медична е, зі змінами на дві тисячі, а, а на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами.
І ще шість ще просто.
Уже минув двадцять четвертий рік.
А як на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами?
Може, забулись двадцять п'ятий?
Тут дві тисячі двадцять четвертий, двадцять четвертий зі змінами.
О, може бути, помилочка, то таке. Ну.
На дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять п'ятий, так?
Вона може. Чекайте. Ні, вона прозвітувала за двадцять четвертий рік.
Ну, так.
Ну, помилка. Ну, нічого.
двадцять четвертий було, бо ми вже приймали.
Може бути. Ото.
Далі, дев'яте. Про затвердження звіту щодо виконання фінансового плану некомерційного, так, Єзупільська міська лікарня за, а це вже за дві тисячі двадцять четвертий.
Те ж саме дивіться.
Вторинна медична за дві тисячі двадцять п'ятий, зрозуміло. Про хід виконання комплексної програми соціального, одинадцяте питання.
Дмитрівна. То не той порядок. То не той.
Про хід виконання комплексної програми соціального захисту населення Єзупільської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Дмитрівна. Порядок денний, не той.
Отже, перше питання про переведення дошкільного підрозділу Джерельця Єзупільського ліцею із, е, на дев'ятигодинний робочий режим роботи. Прошу, Леся Олексіївна.
Перше так.
Е, По е, зміну режиму роботи в садочку, е, оскільки вступив в дію новий закон про е, дошкільну освіту, там змінюється е, штатний розпис або ну, е, скільки кількість годин на е, ставку вихователя.
Зменшується кількість годин.
Е, Так, і е, в зв'язку з тим, щоб е, керівництво, директор Єзупільського ліцею, тобто і, відповідно і дошкільного підрозділу, е, вирішив, що е, їм буде доцільніше перейти з десяти з половиною на дев'ятигодинний робочий день, тобто е, з е, восьмої, восьмої до п'ятої.
До, с- до сімнадцятої.
От так би ви розуміли, ми вийшли, ну, є пропозиція від дирекції ліцею. Ми виводимо ліцеї на дев'ятигодинні робочі умови.
У нас
дев'ять годин.
То не ліцеї.
е, ці не ліцей,
Ну,
Не,
дошкільні, дошкільні підрозділи.
Поберезький ліцей, до, до,
ні.
Ні, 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 ні.
Мова йде про
Про дошкільні
перепрошую, ну, ну, дошкільні
е, не ліцеї.
підрозділи.
підрозділи при ліцеях.
Дивіться так,
Ну, я
Так.
е, в е, Стригинецькій філії дошкільний підрозділ працює на дев'ять годин.
це мав на увазі.
В Побережжі там є дві групи. Е, м, молодша група, тобто середня група, у нас молодшої там немає, вона працює дев'ять годин, а старша група, вона працює шестигодинний робочий день. Тому що це залежить від ліжкомісць. У них, е, ліжо, лі, в них ліжок немає, тому середня група в них шість годин, тому що вони не можуть спати.
Менше лише немає.
Е, Єзупіль Михайло Миколайович вирішив, що їх теж доцільніше ніби переводити на дев'ятигодинний робочий день.
Тільки ясла садочок, сонечко, ми...
Е, м, Спочатку була пропозиція, можливо, би усіх перевести. Я проаналізувала ситуацію і дійшла висновку, оскільки маємо тенденцію, що в ясла садок навіть е, йдуть е, діти з інших сіл, щоб хоча б один садок лишити у нас в громаді на десять з половиною. Бо багато було, що аргументували, що, наприклад, працюють там до п'ятої і не встигнуть забрати і тому подібне, що хоча б один заклад, е, хоча кажу, що є така тенденція, що є е, в, е, в цьому садку є діти і з Ганусівки, і з Довгого, і з Побережжя, і з Стриганець.
Із побережжя. Так.
Тобто е, ті, кому е, хочуть, аби ну, довше було, або що вони вибирають цей садок.
Ну, наша аргументація буде від мене особисто те, що це є ясла садок. Тому батьки приводять швидше, ніж вони йдуть до роботи. Ну, він у нас вкомплектований повністю, групи забиті, місця майже немає, бо всі просять.
Ну, це зранку. Тут мається на увазі, би, до, би довше сиді, е, ніби до, допізна.
Так, у нас повний штат дітей. У нас повний штат дітей.
Ну, тому ми ясла лишаємо.
Ви не заперечуєте.
Ні.
Є Леся Ярославівна, тому ми лишаємо
Я, я навіть
За.
ясла, а
е, за.
Е, та, бо кажу,
всі решту ми
Я, я
ми...
на дев'ятигодинні переводимо.
навіть за, тому що була пропозиція на дев'ятигодинний.
Так, та, та, і ми обговорили, ми...
Я, ми обговорили з Лесією Олексіївною, ну, ну хоч один заклад. У нас є діти. У нас є діти, у нас діти літом сидять до, до шостої, до пів сьомої.
Я думаю, ну, члени комісії, я думаю, що може і правильно.
Питань нема. Є питання?
Так,
Ні, ну та є питання, чекайте.
Яке питання? Прошу, яке питання?
Дивіться, ну я так розумію, що ми переводимо на дев'яти години робочий день, то і півтора години в день, то там де економія коштів, так? Менше з- зарплату, менше фондом.
Ну, то не йде
е, дивіться, в зв'язку з...
Там не йде
мова за зарплату,
То почекайте, так?
економія, то є закон.
не йде.
Від третього березня є закон зменшити
Дивіться, дивіться. Е,
То хто відповідає?
е, кількість годин на ставку.
Хто відповідає?
Я говорю, а зараз вони будуть доповнювати, добре?
у зв'язку з тим, що вступив в дію цей закон, і е, нам треба би було багато додати.
Якби лишився е, джерельце на десять з половиною, там багато треба додати, е, бо там є три групи,
Штатних одиниць додати, штатних
Штатних одиниць, так.
там, е, тобто раніше, дивіться, я вам поясню, раніше вихователь працював шість годин на ставку.
одиниць додати.
Тобто, коли група працює десять з половиною годин, то з цією групою працює два вихователя.
тридцять годин на тиждень.
Один працює шість годин, другий працює три години, або вони якось ділять це. Тобто, е, і е, якщо, а зараз ще інакше, зараз зробили, що на ставку п'ять годин, тоді виходить, що суто два е, вихователя на одну групу.
двадцять п'ять.
Тобто нам треба додати ще годин, а Михайло Миколайович аргументується тим, що в нього і так кадрів не, недостача.
І ви і штатну одиницю вести.
Зараз ще якщо е, з цим законом і на десять з половиною лишаємо, нам ще треба працівників. Він аргументував, що це йому так ідеально підходить дев'ятигодинний. Ті працівники, як працювали, вони так і лишаються на тому. Тобто там ні, нічого не, не змінюється, тільки режим роботи закладу змінюється.
Менше додати штатних одиниць треба.
І, е, ну,
Там якусь там нуль нуль чи нічого не додається.
ну, то є десь той додаток.
Ну, ну,
Вони, бухгалтери вони
Маєте, може, той додаток, бо
та,
рахували то.
я не це.
так, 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 дивіться.
Тоді можемо зразу розглянути по тому додатку.
Угу.
Ні,
Так, є у вас?
А ну чекай, бо я дивлюся, немає.
подивіться, ви, ми говоримо за сонечко, а фактично
Є, є додаток.
Ні, ні, ми за
Ні-ні,
за
джерельце, бо по
ми за
джерельце.
джерельці ми
джерельце говоримо.
Ми за
змінюємо.
А що по
Е,
Сонечко ми не чіпаємо.
стриганцях? А що по стриганцях?
по стриганцях так, як було, так і лишає. Але я зараз кажу, да, зараз далі, так, це, це, це.
це, це.
Зараз далі кажу.
Тепер мені ще да, далі. Перше скажіть мені, от то, що ми робимо, це що покращує там умови обслуговування тих людей, ви кажете, що треба раніше забирати дітей тоді з, з, з садочка, так?
Е, в стриганцях як було, так і буде.
Стриганці залишаються.
Та ні, ну а в Єзуполі, наприклад, з, лю- з людьми, з батьками то щось узгоджують чи, чи ні? Чи то так?
Е, ну, е, якщо керівник це запропонував, він писав мені листа, що він аргументував, що в нього так є.
Перед фа...
Е, наскільки я знаю, тої п'ятниці він проводив батьківські збори, значить все погоджено. Е, і е, все погоджено, все погоджено.
Ну то значить, ну та, ну пані Леся, я за, я за той.
Керівник аргументував, що е, в нього заклад може так спокійно працювати, і це все, все буде добре. Тобто не буде ніяких цей. Е, тим більше в Єзуполі ми залишаємо хоча б один заклад, що буде, буде працювати до е, так,
Але заклад ясний. Ну,
Які є? А чого він?
е, цей. Е,
ясла садочок, ясла. Ну, малі діти.
е, чи так, бо то виходить, що ми до наступного рішення переходимо.
Не ті, що дошкільнята.
За, е,
Ну, дивіться,
Там є молодша і старша група, то
ну, там є, так, так,
ну так, ну,
ну, то всі
так, так.
прийде.
лишаються тут, нема що, ну.
Та всі лишаються, ясла ми лишаємо. Ясла садок, він у нас офіційно йде ясла садок.
Але
Ну, садок.
У нас все як було, так лишається.
Наше сонечко лишається на десять з половиною. Леся
Так, у нас
тільки
Олександра присутня, ми лишаємо десять з
залишається все.
е, режим роботи залишається.
половиною.
Єдине, що переходимо до наступного е,
Режим роботи наш так.
Давайте,
проекту.
Так, може.
якщо можете, Галина Богданівна. Там наступне питання є ще це.
Про затвердження додаткових штатних одиниць.
Е, В зв'язку з тим, що так як я вже почала була трохи говорити, що це так як е, Зараз з новим законом на саме вихователь на ставку тепер п'ять годин, тому треба додати штатні одиниці.
От. Леся Олексіївна скаже зараз.
Тут я вивела в цьому треба, е, наприклад, якщо е, маємо ясла, ясла садок «Сонечко»,
Та беремо сонечко.
Давайте по моєму.
працює десять з половиною годин, нам треба ввести, бо е, нам скидали розшифровки до цього закону, е, роз'яснення, є формула, як рахувати і тому подібне.
Так, давайте.
Леся Ярославівна е, прорахувала, тобто їй виходить, що потрібно ще ввести в штат нуль сімдесят чотири ставки вихователя і нуль шістдесят три помічника вихователя.
Вихователя.
А не
Ну, не так.
Е,
можна ставку, не вводячи штатну одиницю, розкидати на
То вже на рішення керівника.
ми так і от і Леся Ярославівна, ми так і говорили, бо е,
тих? Ну, то й все.
Я таки...
зараз серед року е, брати і
Та то немає змісту, тому що то не є навіть не ставка.
Ну.
цей, тобто, е, так, єдине, що
Люди працюють, роботу виконують, і я моє, моє таке тверд, ну, я, я, запроб...
Ви своїм внутрішнім власним наказом ви собі розподілите.
я св... так, своїм, я собі розподілила, дівчата і так працюють, і так працюють. Мають вони ті малюночки вирізати вдома, вони собі будуть сидіти в групі і пильнувати дітей, і тих нуль сімдесят чотири ставки, ну, принаймні до е, червня місяця, до кінця
е, так, тобто буде довше і це.
нуль сімдесят чотири, нуль шістдесят три.
року. Я собі розподілю між своїми вихователями, а з вересня, як Бог
А там з вересня будемо бачити вже, як це, і там
Ну,
допоможе, як...
ще, там ще є нюанси.
Галина Богданівна, розумієте, є керівник того закладу.
Я, я за, я
Так.
Все.
за, тому що
Там ще є
А.
роздавати штатний
нюанс.
Там ще, так.
Так.
цей, а потім буде зменшення дітей, і тоді що,
Ні, ні, так, чекайте.
А потім,
Та рішення ми
вивільняти, то
так, так.
маємо прийняти по штату.
краще не це.
Дивіться, ми змінюємо так.
Так, ми оце
Не змінюємо.
Ми.
Ми
тут у цьому рішенні в нас є, он, так як Леся Ярославівна прорахувала, нуль сімдесят чотири вихователя і нуль шістдесят три помічника вихователя. Бо, кажу, там є ще нюанси, але я думаю, що ми це вже будемо ближче там вересня дивитися, там е, логопед, там е, тренер з фізкультури, з фізкультури ще можна вводити, але будемо бачити, по, як нам буде з
там англійську, логопед, англійська, там, там ще піде, але то ще буде друге. З фізкультури, з фізкультури.
Ну там ставки не буде.
вересня по, по на
Там і
Там
цьому.
так ні, ні англійської, ні
нуль нуль, там нуль двадцять
Так, так, так.
того, ні того. Там буде нуль двадцять п'ять, а
п'ять чи чого, так, так.
Е, так, там буде, ну, але що ніби там можна вводити в штати.
навіть ще буде розрівняно. Так. Що можна буде з вересня
Поки
Що можна?
вводити.
що ми е, маємо, як працюємо, ми тільки маємо е, довести,
Це по червень, червень включно, так? У вас першого липня йде
Так.
та, ввести, е, ввести
вже відпустки, фактично.
Е, так, з першого липня ми, так.
відповідності до закону штатний розпис, так як вступив в дію закон. Е, йдемо далі. Дошкільний підрозділ Єзупільського ліцею, е, так як у них там було і це, то вони порахували тоді, переходячи на дев'ять годин, то їм тільки ввести треба нуль двадцять один.
В них теж без змін. Лесю Олексіївну, ви кажіть так конкретно. По штатному ми розуміємо, що там є нуль двадцять п'ять, нуль двадцять один, нуль це. Хтось вводиться штатні, чи ми залишаємо, що все,
Ні, ні,
Ні, ми
ми
оце, оце нуль
залишаємо, ми
залишаємо всі.
двадцять один,
От і все.
залишаємо
по,
Просто люди будуть
собі.
І ми не
мати більшу
по всі, наприклад,
будемо це.
зарплату.
Так.
наприклад, І три вихователя, вони по нуль сім добавлять.
Просто дівчата будуть мати більш, більшу зарплату, щоб не брати.
Просто вони будуть е, в зарплаті.
Все, питань добре, зрозуміло.
Так само от в Стриганцях нуль тридцять два.
Вихователь.
Так як у них там є, то їм просто цих нуль тридцять два ще додається цей.
Все, зрозуміло.
Е, в е, побережжі нуль тридцять дев'ять і на іншу групу нуль двадцять шість, бо там шість годин тільки працює. Е, це. Ось так, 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 так.
Старша група, та, що вже йде до, ну,
Так.
Вони там так і ніби
перед цим, перед школою.
І скільки ще на то треба буде коштів додати зараз?
На, ми нічого не додаємо.
Ми ж
Чи, чи,
Ні, ні, кошти
кошториси.
почекайте, по- та
додають,
Ага, ага.
Богданівна,
кошти додають.
Так, а вони,
Ну, я вже по
почекайте.
вони десь кошти, вони десь кошти е, для давали на фінвідділ, бо я тільки по штатних одиницях.
цьому я вже я додам зараз. Я зараз скажу повністю по фінансах. У мене всі звіти є.
Це то, що стосується тих вказівок, що йдуть з уряду.
То, що стосується, як то,
Міністерство.
Нового закону про дошкільну освіту.
е, впорядкувати штатні до нового закону.
Все. То, то, то є, скільки там грошей вже ви на то маємо дати.
Е, Добре, е, воно, е, можна я запитаю, у мене таке питання є.
Ми до грошей дійдемо зараз. Так, звичайно, Богдан.
Воно йде з субвенції міністерства чи воно йде з нашого бюджету?
Та то все нас.
Дошкілля у нас повністю
Дошкіллі все зрозуміло,
Це місцевий бюджет.
фінансується з місцевого бюджету.
все, я зрозуміла.
У нас субвенція тільки йде на цей, на загальну середню освіту.
Е, бачу, бачу, добре.
І на медицину.
Ну, я знаю про своє.
Ні, ну яка?
Ну, на медицину само.
Та що, ми теж медицина?
Добре, е, хто за? Дякую.
Все, за одноголосно.
Так, дякуємо. Е, протокольне доручення тридцять сьомої сесії селищної.
Ми всі сіли, всі працювали.
Так, де в мене того немає.
Було відповідно протокольне доручення.
Галина Богданівна.
Це що? Це тут, ага, це, це, що ми розглянули, то є.
Е, було доручено відповідно, відповідно фінансовому відділу Єзупільської селищної ради та відповідно відділу освіти, культури, спорту та туризму. Ну, відповідно, підготувати було протокольне доручення, підготувати на наступне засідання сесії інформацію щодо можливості встановлення щомісячних доплат у розмірі тисячу гривень для працівників закладів дошкільної освіти Єзупільської селищної ради за рахунок, за рахунок коштів бюджету Єзупільської територіальної громади.
Є. Так. Так.
Відповідно, ну, є лист і є пояснювальна запи-, е, записка. Е, є лист від, від відділу, ну, буду повторюватися, на виконання протокольного доручення Єзупільської селищної ради від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, опрацювавши фінансовий стан закладів освіти громади, рекомендуємо керівникам закладів освіти в дужках, в лапках, дошкільних преміювати працівників відповідних закладів за аналізом роботи та у межах фонду заробітної плати.
Тут в мене не перепрошую, в мене написано за аналізом.
Місячний розрахунок доплат додається.
У мене написано приймати в межах економії фонду.
Е, наступне буде.
Ви ще щось там додали?
Дивіться. Е, це просто, ну, відділ освіти фінансами не займається.
Я зрозуміла, добре.
Наступне. Пояснювальна записка від фінвідділу Єзупільської селищної ради на виконання протокольного доручення пленарного засідання тридцять сьомої сесії Єзупільської селищної ради від чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року, проаналізувавши фінансовий стан бюджету Єзупільської селищної громади та запити головних розпорядників щодо виділення коштів із залишку, який склався на нуль перше нуль перше двадцять п'яте, двадцять п'ятого року, та враховуючи потреби на Обороноздатність нашої держави, рекомендуємо керівникам дошкільних закладів освіти приймати працівників даних закладів в межах економії фонду заробітної плати. Оксана Ігорівна Савчук. Ось, ну і тут є аналіз від е, відділу освіти.
А при чому тут обороздат- обороноздатність?
Так, е, от, власне, я теж хотіла сказати, при чому тут обороноздатність?
Ну.
<laughs> Знаєте, ми, ми давайте не будемо все списувати на війну.
Дивіться, е, секундочку, Галина Богданівна, і Василь Іванович, і Ольга Євгенівна.
От і все. І обороноздатність.
Розрахунок доплати до тисячі гривень. То, що йде мова.
Та ми знайомі з цим.
Єзупільського ліцею та
Ми з цим знайомі.
Я не знаю.
Стрілецької філії.
Стоп, зараз.
Дивіться, е, педагогічним працівникам треба одинадцять тисяч двісті п'ятдесят та технічному працівнику, нашому працівницям, е, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят.
Там йде ще по-іншому, зараз каже.
Виходячи там е, двадцять, ну, в загальному фонд, фонду, фонд виходить місячний двадцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень.
Ігор Ігорович, то це є копійочки.
Наступне,
Та
а треба їх мати. Розрахунок доплати, відповідно, для Поберезького ліцею педагогічним працівникам, що не стає чотири тисячі триста двадцять гривень у місяць, і технічному персоналу не стає ніби тисячу, відповідно, щомісяця, щомісяця треба доплачувати вісім тисяч дев'ятсот тридцять гривень.
зараз будемо шукати.
Добре, розрахунок доплати беремо для дошкільного підрозділу «Сонечко». Педагогічним працівникам не стає шість тисяч гривень в місяць, технічному персоналу дев'ять тисяч.
Три. Де?
Відповідно, щомісячно треба виділити вісімнадцять тисяч триста.
Це не стає, якщо зараз ми це додаємо.
Місяць.
Ну,
Місяць.
Так,
Дивіться, тут ще
є, є.
почекайте.
інше, то, що ми з вами говорили.
Та, ну я бачив, що треба півмільйона гривень до кінця
Поч... Так. То не
Якщо треба,
місяця.
треба, Василь
Ну.
п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Іванович, не треба п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Не треба. Тому що Леся Олексіївна зараз все скаже.
Е, Тому що нам прислали, е, це я робила ще швидше. Останнє, я не, не, не буду брехати, не пам'ятаю точно якою датою, нам прислали ще одне роз'яснення щодо е, нарахування оцієї тисячі триста, і в останньому е, листі від міністерства пише, що, е, бо раніше було оплата вихователя. Тобто, як нам пояснювали, вихователь при школі є тільки е, вихователь Ге Пе Де і вихователь по супроводу автобуса. В останньому листі вписано ще вихователь дошкільного підрозділу, але при закладі загальної середньої освіти. Тобто та субвенція, яка нам іде, ми можемо її давати дошкільним підро-, педагогічним працівникам дошкільних підрозділів, але закладів загальної середньої освіти. Тобто у нас випадає тільки сонечко.
Все, все, і не п'ятсот двадцять п'ять.
Е, Там єдине, що нюанс, що е, дівчата щось рахували, що можливо, що якщо їм не хватає, тоді, можливо, треба буде до-, додати.
Ну так, от за це я кажу.
Але вони вже почали рахувати і будуть додавати е, педагогічним е, дошкільних підрозділів. Єдине, що з місцевого бюджету, якщо ви вирішите, тільки сонечку.
Тільки сонечко.
Тут е, в місяць сім сім чотириста сорок П Д, але тільки
Тільки педпрацівникам.
У мене я
педпрацівникам.
Педпрацівникам.
зараз по змінах скажу.
Ну і е, далі, як я рекомендувала, як я вже раз із Василем Івановичем говорила, наприклад, кожен керівник бачить на своєму місці, бо зрозуміло, що педагогічного працівника нема, за той час є заміна і е, той отримує зарплату, ну, заміну оплачується.
Угу.
Е, прибиральниці нема, по-любому в школі чи в дошкільному підрозділі мусить бути підлога помита, чи мусить бути щось зроблено, але е, заміну ніхто ніяку не може оплатити.
Розкидають на це, так. Так, так. Так, так.
Тому я так написала, рекомендувати е, керівнику в межах своєї економії е, заробітної плати преміювати, наприклад, того прибиральника, що замію- заміняв того, кого не було.
Заб...
Тобто якось так.
Е, би ви розуміли?
Е, можна я ще скажу?
Так, звичайно.
Е, е, я ще хочу додати, що це не йде на відпускні, воно не
Так,
Ні.
враховується у
так.
Ні, ні.
відпустці доплата, воно е, навіть не нараховується, якщо працівник знаходиться на
Так, так.
На лікарняному.
лікарняному.
Тільки за це. І, і це на час дії військового стану.
Тільки за це. Так.
Бо е, нам от е, від департаменту прийшло розбивка по місяцях до червня.
Так, далі нема.
Останнім часом ми робили зміни того тижня, забрали з червня, розкидали на до травня. Тобто, е, поки що ми маємо е, ці кошти.
На...
Тобто я маю на увазі по е, ті, що, е, ті, що нам дає держава.
Бо може військовий стан, може бути воєнний стан припинений і все. Тоді нічого не буде.
Е, тут ви можете вирішити, що, наприклад, сонечку тих сім чотириста сорок там за певний період, якщо від січня вирішити, то за п'ять місяців, якщо ні, ну це на, на ваш розсуд. І що каже е, далі фінанси?
Продовжуємо далі. <coughs> Отже, четверте питання про виконання програми забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептом лікарів у разі амбулаторного лікування за певними категоріями захворювань окремих груп населення. Так, це фінансові.
Мабуть,
Ні, та як не треба? Ну бо тут, бачите, ми тако все робимо.
Ваших, ваших питань.
На це. Ми ж,
дивіться, ну,
Що, що?
ми ж не дійшли до...
програма соціального захисту населення стосовно цієї, згідно, вибачте, Галина Богданівна, скажу те, що згідно виписок наших лікарських засобів, що наші сімейні лікарі дають, відповідно та програма, то, що ми її підтримуємо, ми фінансово підтримуємо, ми дали там двісті тисяч згідно програми, ну, використано було минулого року там на сто п'ятдесят дві тисячі гривень, ми далі то саме заложили.
Що ми зробимо? Кажіть, що ми зробимо?
Ну, потреби в лікуванні є, але в доступних цих ліках, відповідно, воно, воно працює.
Дивіться, я перепрошую. Про виконання програми забезпечення за двадцять четвертий рік завтра має звітувати хто?
Сільські.
Хто має по цій програмі завтра звіт?
Не завтра, а в понеділок, на тридцять перше.
Ну, на сесії тридцять першого числа. Хто має звітувати?
Звідти головний е, директор комунального ком- е, підприємства Єзупільська міська лікарня Ганна Михайлівна Худяк.
Ганна Худяк.
Чи в управ... цей відділ соціального цього захисту, що Надія Васильівна, ну, друг, четвертий про виконання програми забезпечення безоплатного
Про що саме ви кажете?
Безоплатно?
та пільгового відпуску
Ну, а чого?
Соціальний захист, так.
лікарських засобів і так далі, тому у разі амбулаторного лікування за певними категоріями захворювань окремих, окремих груп.
Е, ні, лікарські, ну, дивіться, ви путаєте. Комплексна програма соціального захисту, Ігор Григорович, е, дай Дмитрівна, дай дасть звіт.
Ну, де є проект?
Звіт у вас є, бачите? От у вас є,
Ось,
Проект є. Ну так
чи...
все є.
бачите, це треба ознайомитися, ну так
Ну, проект є, ну та що?
Ну, будь ласка, ну.
ознайомитись, а потім можна говорити щось.
Та чекай, ну та, ну та я прочитала, я ще вам не зачитала, а ви вже кажете, де є проект. Ну та я ж не прочитала його. Василь Іванович, та
Ну та бо,
Не треба, вже не треба.
будьте трошки якісь коректні.
ну так я коректно.
Ну та ну я не встигла питання прочитати, а ви вже
Соцзахист, ну, програму, бо...
Є там
Та
починаєте мені
програма?
є, ну та от,
сто двадцять питань.
Ну та, та добре, ну я
перебиває.
Ну та добре.
перебиваю.
Ну, е, Галина Богданівна, най він читає, ви далі продовжуйте, бо то будемо до, ран...
Та ви тут багато, багато балакали.
до ранку сидіти понеділка, походу.
Я вже сама. Так, фінансовий план за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Це буде худячка, первинка і вторинка.
Первинка. Так.
Як завжди, ми...
Є ось затвердити фінансовий план.
О. О.
Далі. Це п'яте.
Вони треба
Е, фінансовий план е, теж первинна.
аж до... Аж до дванадцятого видання.
Так, аж до дванадцятого. Це все їхні фінансові плани.
Так. То первинка, вторинка.
Вона буде звітувати, але, звичайно, що ми погоджуємо.
Та людина робить, підприємство комунальне наше працює.
Погоджуємо, Василь Іванович, фінансовий план.
Цей, цей план, ну та так, але...
Фінансові плани, поки що я це і не чіпаю.
Так, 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 погоджую,
Фінансові плани,
Єзупільська міська лікарня.
погоджую, погоджую, погоджую.
міська лікарня. Погоджуємо все, дякую.
Все, супер.
Так, тепер йдемо, е, що в нас йде?
Е, е, перерозподіл та десять з половиною дванадцяте питання, десять з половиною на дев'ять.
Комплексна програма. Де?
дванадцяте.
Не, нас нема дванадцяти, у мене одинадцять.
У мене цілий йде.
Але я ще одинадцять не все. Комплексна програма соціального захисту населення.
Е, це, що йде, що у нас згідно запитів по виконавчому комітету, що йде ці допомоги. Я зараз вам по фінансу скажу.
Програма розроблена відповідно законів про статус ветеранів війни за своєю та програма є соціальною, фінансування програми була проведена відповідна робота щодо підтримки різних верств населення Єзупільської територіальної громади. Зокрема, надання матеріальної допомоги окремим категоріям, малозабезпечення, надання матеріальної допомоги на лікування складних хірургічних операцій, надання матеріальної допомоги громадянам, що хворіють на онкологічні захворювання, надання матеріальної допомоги особам, які постраждали внаслідок виникнення пожежі, надання матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції, членам їх сімей, надання допомоги на поховання, надання матеріальної допомоги особам, що постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи, щомісячне відшкодування хворим вартості проїзду до місця прийняття гемодіалізу, пільгові перевезення приміським залізничним транспортом.
Ну, це, це що було.
І тут є назва допомоги за двадцять другий, за двадцять третій, за двадцять четвертий і е, кошти.
Ми звідти зробили.
Відповідно.
Так, там всього за е,
Це був перший рік.
То це Надія Васильівна по цьому має звітувати.
реалізація комплексної програми. Так, згідно з вільні кошти в сумі шістдесят тисяч у році, сто сорок
Ну просто в тому пакеті, це той, у тій програмі.
Розумієш, та я, с- я, я все прекрасно розумію.
тисяч у дві тисячі двадцять четвертому. Прошу, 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 читайте, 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 вивчайте.
Я все прекрасно розумію.
Дивіться, дванадцяте питання тут є, я не знаю, що вам. А може з того боку є? Нема?
Ні, нема, нема, тільки це.
Е, Богданівна, дванадцяте питання це йде переведення дошкільного підрозділу. десять хвилин на дев'ять.
А, то ми це зробили, ми вже перше
Це було.
Ну.
було, у нас було перше,
Так, так.
А, вони суто вибрали вам суто ваші напрямки.
ми це все зробили. Так, так, мені мої, так, ми це все зробили вже.
А, супер. Добре. Тоді, дивіться, про виконання протокольного доручення тридцять сьомої сесії, це, що ми говорили стосовно цієї виплати, е, з нагоди, з нагоди в межах економії фонду заробітної плати.
Так, і що? Давайте, і буде щось чи не буде? Кажіть. З нагоди.
Уже кожен керівник того чи іншого підрозділу буде казати і буде бачити, по кому де треба дати ту премію, відповідно ту тисячу.
Ну, це мається на увазі преміювати технічно.
Ага, за технічних, так?
Ну, не знаю.
Це за технічних чи за педпрацівників?
То не було так точно, ну, вихователі, ці, помічники і технічні.
Тут написано преміювати працівників даних закладів.
Ну, ну, це йде в мовах, є керівник, керівник бачить, хто, як і де працює, і тоді можна це давати.
Працівників. А ви подавали е, всіх?
В межах фонду.
Ми всіх подавали, так.
Всіх. Ну, та то всюди так, ну, всі є всі.
Ми всіх подавали, так.
У вас є сімнадцять, наприклад, вроді вісімнадцять. Так сімнадцять є і в школі мистецтв, відповідно, працівників. Ну, по школах там понад шістдесят, всіх разом.
Ну, та з, так, вчителі.
Ну, таке, я вже вчитель, ну, відповідно, потім на, е,
То що ми будемо, що по цьому? Ага, оце, оце буде в межах, в межах економії заробітної.
в, в межах є керівники, є економія фонду, і вони собі можуть стимулювати.
Ну, але ми можемо прописати, з якого там місяця, на скільки місяців, що ми, що ми можемо зробити?
Ну, дивіться, якщо преміювання, то за щось. За свої досягнення, за ту роботу чи іншу, ну, так може бути.
А ознайомитися з тим положенням про
Ну,
Тож є положення про преміювання, є розроблене положення, то кожен має
преміювання є десь?
є у кожному закладі,
заклад.
В
Кожен заклад
Є.
кожному
звичайно.
Ви
має окремо.
закладі в колективному договорі
в колективному
Є колективний
є, так.
договорі є грошова
договір, так, так, звичайно.
Є, є
винагорода річна і
Звичайно.
грошова
є положення про
Можна і
є.
преміювання.
щомісячно,
Є щомісячно
Це є щомісячно преміювання.
але на то є керівник того чи іншого закладу, відповідно. Він преміює.